У Мілани та Дарини новорічні канікули. Дівчата проводять дозвілля у дитячому новорічному таборі. Його організували для наймолодших хмельничан та гостей нашого міста волонтери громадської організації «Територія Добра Поділля».
Ми тут робимо всякі малюнки, робимо сніжинки, робимо ялинки, прикрашали, вінки робили, робимо всякі на аплікації, і граємося, їмо. Стрибали, як жабки. Тут багато дітей, тут весело.
Табір відвідують діти віком від 4 до 12 років. Тут граються, займаються рукоділлям та вивчають іноземні мови.
Табір з 26 по 30, це на літніх канікулах до Нового року, з понеділка по п'ятницю, з 10 ранку до 16. Приходять мамочки, лишають на весь день. До нас приходить молодіжний центр, і вони роблять откриточки новорічні. До нас приходять спеціалісти з англійської мови, з китайської, роблять з ними заняття. Це працюють психологи і надають різного роду вигляду ігри. Вони допомагають діткам адаптуватися, соціалізуватись у Хмельницькому, навчитись спілкуватися українською мовою. Вони всі не бояться говорити про війну, говорять про вибухи, говорять про те, що вони там бачили.
Такий тижневий новорічний табір влаштували вперше, адже хочуть, аби попри війну дітвора відчувала атмосферу свята.
У мене так само є діти, де немає їх куди залишити, немає їх куди притулити, тому що школи закриті, садочки закриті, але передноворічні свята. Ми будемо піднімати питання стосовно того, що після Нового року, може, ми зробимо так само тижневий табір, тому що є багато заявок, є багато охочих.
Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.